Привіт, котики! І сьогодні ми розберемо оновлення третьої неділі. Вибачте, що не було второї неділі, я просто забула. <laughs> Так що погнали! Котики, давайте відкриємо адвент-календар. Я його вчора не відкривала, тобто відкривала тільки вісімнадцяту ячейку. Давайте телепортируємося к нашій двері. Вот, open. Ми відкриваємо її, і у нас е, ці коробки випадають. Там можуть бути якісь е, всякі. У нас працює логіка, то в чому ми дома тут немає подарків в інвентарі, я даже можу це показати, що їх тут не буде, щоб їх ви там не шукали. От дивіться, їх тут немає. Отут. Тут тільки ці подарки. Якщо ми тепнемо, якщо ми зараз прийдемо додому, то вони у нас будуть вже, типу, в сохраненных. Так що давайте ми подивимося, що у нас там. Дивіться, яка у нас мішура появилася. Вона така прикольна. Мені вона дуже подобається. Так що давайте перейдемо к магазину. Погнали! Котики, давайте подивимось, що у нас тут нового. У нас поки що появились такі перчатки. Отака корона. Давайте подивимося ще. Наші такі навушники. Ну, шарф у нас був, отакі вроді олені теж були. Це у нас, подивіться, е, типу трейлер, е, ну, то есть виступ. Е, це можна подивитися і без мене, це не шляпа, щоб можна її було купити. Дивіться, у нас є. Ой, у нас же цей вертольот Санти вже був, я її забула. У нас це вже було. Дивіться, у нас отакий меч новорічний. У нас ще такі украшення для дому появились, такі зірки. Дивіться, який він красивий. Давайте ще подивимося. У нас появилась вроді нова фарба, чи я не пам'ятаю. Стікери у нас вже були. Давайте розміняємо у нас гроші. Так, так, давай мені, мені гроші, будь ласочка. Дякую. Дещо, то мені для відео потрібні вони дуже сильно. В кінці обновлення. Ви, коли буде вже е, два дня останеться або один, ви узнаєте, яке це буде відео. <laughs> Так, давай мені ще гроші розміняю. Я так потрачу всі свої гроші. Ну, вони мені потрібні для, для відео. Тут зарабатувати важко, ну тому що Давайте перейдемо е, к міні-ігрі. І так, от вибачте, що ми не переходимо к міні-ігрі. Мене просто зацепив цей домик. Я о ньому вже говорила в першій часті обновлення, тому що міні-гра буде через дев'ятнадцять хвилинок. Давайте подивимося, тут, тут вже подарунки щось нервірують чогось. Давайте пообщаємося з Санта-Клаусом. Добре, я мені лінь це переводити, так що давайте подивимось. Дивіться, е, якогось угля вони хочуть. е. А, це можна їх купити, які вони милашки. К цьому ми повернемось потім. А зараз к міні-ігрі. Це вже точно обіцяю. Давайте я ускорю, коли я жду міні-ігру, а то це. А то не хочеться, знаєте, <laughs> ждати, поки буде міні-гра, і вас зачіплювати, і. Добре. І це все. Вас зачіплювати, все таке, так що я просто ускорю цей момент. <laughs> Ми вже телепортуємося в гру. Вибачте, що я пригала, коли було ускорене, щоб не вибросило із Роблокса. Тому що так, с- а як я буду грати? Добре, тут треба у людей красти зіроньки. Як, якщо я це роблю сама, то тоді це виглядає от отак. <laughs> Це ужасно. Я про, я просто а, сама а, а собі а, з- забираю звёзды. Е, добре, тут треба кудись може віддавати звёзды. Чого одна? А, мої. Де мої зірки? Я не розумію правила гри. Ну, добре. У мене одна зірка. Я не розумію правила гри. Добре, я просто буду со- собирати так зірки. О. Може, мені так надо? А, мені так потрібно робити, щоб вони, типу, знаєте, щоб, щоб вони взлетіли, а, а потім їх потрібно підняти. Ну, в цю гру можна і самому грати, але тільки я все исчерпала все, весь час почти, так що я, у мене три звезды. Для мене це трішки важко, тому що. М, Тому що я не дуже таке вмію робити. Ось, типу, наскільки ми звёзд повісимо.
О. Я зроблю отак, потім вони будуть падати. Потім вони падають і вони превращаються в ті зв'язки. І я нічого не розумію. Добре, я собрала шість. Я собрала їх тільки шість і все. О, мені дали шапочку, але у мене їх вже багато, тому що я задонатила на них. Давайте подивимось одну часть обновлена, ще одну. Погнали! Ви тільки у нас Фенікс Пол є. Дивіться, він отакий, ну він не сліплен со всіма, як ем, наш дракон, він там. Е, добре, давайте. Скільки він коштує? Ні, дякую, я якось пере- передумала. У нас е, поки що нічого вроді нового немає. Боксів. Давайте дивимося, що у нас тут ще. Я просто не за секунду все запам'ятаю. Я, я постійно. Розумієте, я постійно пр- просто <clears throat> забуваю, я інформацію шукаю. Е, Тут можна бокси, тут ще якісь бокси появились. Так, отаке прийдеться прощатись на такій ноті. І це було все, котики. І, ц- і всім па-па, всім хорошого настрія. І всім па-па-па-па-па-па!